Попросимо благословення на наше зібрання. Святий Боже, ми діти Твої, в Твоє ім'я зібрані, ми просимо Твоєї присутності. Ми славимо і величаємо Твоє імення за прекрасну можливість сьогодні в домі Твоєму бути в Твоїй присутності. Ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, за спасіння, що маємо в Ньому. І просимо, щоб Слово Твоє через братів сьогодні промовило до кожного серця, щоб спів і кожен учасник в служінні міг донести Твою істину, і наші серця з'єдналися з Тобою, Богом живим. Тому нехай Господь святиться Твоє ім'я, і нехай слава буде Тобі, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Пісні спасенних сімдесят дев'ятий, вісімдесят сім б. Отче Небесний, Боже могутній, Ти утішитель, Дух правди Ти, всюди присутній і всевидючий, будь тут між нами, нас просвіти.
Отче Небесний, Боже, Благослови нас, щастя нам дай. Отче Небесний, висі провини, і чистотою душі краси. Хай Твоя ласка радість наверне нас у неволі, Боже, спаси.
Читаємо Слово Господнє, яке записане в посланні святого апостола Павла до Єфесян, другий розділ, послання до Єфесян, другий розділ з одинадцятого вірша. Отож, пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас, так звані рукотворно обрізані на тілі, звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці, не мавши надії без Бога на світі. А тепер в Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне й зруйнував серединну перегороду, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. І Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши, і прийшовши, Він благовістив мир вам, далеким, і мир близьким. Бо обоє ним маємо приступ в дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі й не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, влад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом.